Використання програмного забезпечення ка те від Eigtheeth для імпорту та експорту зображень. Спочатку входимо в програму. Ми створимо новий запис пацієнта, щоб імпортувати зображення. Наведіть курсор миші на поле «Інформація про пацієнта» та натисніть праву кнопку миші. Функція «Імпортувати файл зображення» дозволяє імпортувати поширені формати зображень, такі як J P G, D C M тощо. Функція «Імпортувати послідовність D C M» дозволяє імпортувати папки з файлами у форматі D C M. Спочатку натискаємо «Імпортувати файл зображення», щоб імпортувати панорамні та цефалометричні знімки. Далі натискаємо «Імпортувати послідовність D C M», щоб імпортувати ка те-знімки. Після успішного імпорту зображень ви можете відкрити їх у програмі для перегляду. Тепер розглянемо експорт зображень. Наведіть курсор миші на зображення та натисніть праву кнопку миші. З'являться опції «Експортувати» та «Експортувати все». Опція «Експортувати» дозволяє експортувати поточне зображення пацієнта в одному з чотирьох форматів. Експортовані файли зберігатимуться у вибраній вами папці. Якщо вибрати «Експортувати все», можна експортувати всі зображення цього пацієнта. Оформити передзамовлення можна вже зараз. Для цього звертайтесь до менеджерів Energy Dental Group за контактами відділу продажу та на сайті energydents крапка com крапка ua.